Так, доброго дня вам. Пробую ще раз знімати відео. Щось у мене ніяк не виходить. І так, почнемо з того, що в мене є. Я зробив такий генератор. В ньому всередині знаходиться ротор, зовні статор і отакі ролики. На цих роликах, так скажемо, держиться ротор. Він проходить всередині в катушках, не торкаючись цих катушок. База його знаходиться в основному опора на оцих ось роликах. Ми будемо робити щось тому подібне, але трошки по-другому, і не трошки, а добре по-другому, і з другими, скажімо так, допрацюваннями. На тому, що ми будемо робити, зовні ще буде одна деталь. Там гільза, назвемо її таку. Ну, тобто приблизно це отак буде виглядати. Ну, для наглядності я вам показую, що як воно буде. Так. Поїхали по рисункам. Значить, це такий загальний вид. Це генератор під вітрову турбіну для тестів. Мені потрібно протестувати його, як воно буде виглядати в робочому процесі. І вже потім можна буде щось на базі цього пробувати далі. Тобто на базі того, що я зробив, я роблю друге, але, скажімо так, з технічними змінами. П'яте. Це в нас оця гільза, якої на тому генераторі немає. Четверте ролик, друге це ротор, третє статор, перве, друге, перва, 1, 2 і 1, 1. Це кришки. Почнемо з кришок. Так, кришка номер 1 і 1Б. Це одна деталь. У розрізі виглядить отак. P2, P1 це розміри подшипників. Посаду, це місця для того, щоб я міг тут нарізати різьбу і потім це все скручувати разом. Тобто виглядить вона отак.
І вид зверху має такий. Значить, тут діаметр D11, це вже з тим рахунком, що там буде сидіти подшипник. З розрахунком того, що там буде сидіти подшипник і не буде торкатися внутрішньою обоймою до основи. Тобто тут не треба нічого коректувати. Така ж ситуація з другим подшипником всередині і оці ось посадочні міста під то, щоб тут можна було поставити М5, якщо не помиляюся. По розмірам. Да, М5. Там М діаметр 4 мм, наріжу різьбу М5. От. Такий <clears throat> деталь. Так, тепер друга кришка. Це та, що буде ставитися в нас між цією і цією. Отак зверху. Хоп, отак воно буде. Так, вона, в принципі, то же саме все. От у неї ці отвори для того, щоб тут пройшов болт уже шостий розмір. І вже там він сяде М5 в посадочне місце. Тоже подшипники. Така ж ситуація по подшипникам. Значить, P2 і P1 — це розміри подшипників, які є на цих листочках. Так, і її зовнішній, вид зверху. От так воно виглядить. Тобто тут такого нічого немає особо. В принципі, зрозуміло. Так. Тепер <clears throat> це ми говорили перша, друга. Тепер третя, сама верхня кришка. Тобто оці направляючі — це для того, щоб установити сюди потім туди лопасті. Але це я буду робити, воно вам не потрібно, це буде зроблено з металу. Проходитиме отак навскізь через подшипники, ну, до цієї частини. Але, ну, щоб ви загалом понімали, як воно буде устроєно. Вертикального типу турбіна. Так, це якраз оця кришка зверху, яка буде становитися там, і її вид от в розрізі. Тобто тут теж все, скажімо, так от зроблено. З толщинами тут я не знаю, ну, по-моєму, я дав хороший зазор, а ви вже, може, подкоректуєте. Так, з цим закончили. Тепер дивимося п'яту частину.
П'ята частина, ось вона. 5А і 5. Вид в розрізі. Вид в розрізі отакий. Таково. Тут теж подшипники, як бачите, P2, P2. Це тут два типи подшипників. P1 і P2. Значить, ця деталь має трошки такий <clears throat> фокус. По-перше, її можна зробити товще тут. Тому що я так уже потім зрозумів. Десь тут я щось не так правильно з розмірами поставив. Теж треба подивитися. Зазор 1 мм тут потрібен для того, щоб не торкалася оця кришка, буде сидіти на подшипнику, тому тут якраз 1 мм зазору я дав. Так, вона зверху состоїть з отаких ось шестернів із трьох частин. Так виглядять ці шестерні приблизно. А от вони мають по 120 градусів. У них є отвори, на які я теж потім 4 отвори, які я буду прикручувати ці шестерні. Для чого <clears throat> не можна зробити одну цілу шестерню? <clears throat> Тому що мені це потрібно підводити іменно збоку. Не зверху, а збоку при монтажі. Тому так виходить, що така сложна конструкція. І виходить, одна, друга і третя шестерня буде, ну, такими от по 120 градусів зборна. Чому? Далі все поясню, чого так. Так, поїхали далі. Наступне. Дивимося, значить, це в нас була п'ята частина. Давайте подивимося на, напевно, друге ротор. До нього все дуже, дуже все прив'язано до цього ротора. І він, коротше, <clears throat> є базою цього всього. Таку <clears throat> ротор состоїть з такого нібито кільця, в який мені всередину потрібно встановити магніти. Магніти приблизно такі, тоненькі, але вони будуть міліметр товщиною, 4 см висотою і 2 см, ой, сантиметр шириною, вибачте. Це я нібито збільшив цю частину, яка повинна отут бути. Приблизно воно виглядить отак. Тобто міліметр Міліметр, в який входить магніт, і міліметр приблизно 1 міліметр зазора між магнітами. І тут зуби, тобто це теж весь ротор виглядить як одна шестерня, в яку вставляються магніти. І виглядить в розрізі це отак. Є тут висота, є товщина разом із зубом, і пів міліметра я дав на товщину стінки, і 1,5 міліметри на зуб. Тобто з такого розрахунку. А і дуже важлива оця частина, виборка, для того, щоб я міг якось туди той магніт вставити і витягнути. Тому що це такий процес набору магніта дуже тяжкий буде. І все це прив'язано якраз до цього розміру 144. Тому що я розбивав це все по 2 градуса. По 2 градуса, 360 градусів виходило якась там, вже не пам'ятаю точно кількість магнітів, яку потрібно встановити. Так, нібито все з цим. Але хочу, щоб ви зрозуміли, що це якраз база, від неї все буде, так скажемо, танцювати гопачок. Так, дивимося далі. У нас після нього йде сама така коварна третя частина. Це тобто статор, на який буде намотуватися мідний провід. Так от, цей статор стоїть, <clears throat> виглядить отак от в розрізі, але тут неправильно я трошки дав лінії, але це я центровку робив. Але щоб ви зрозуміли, то він має по 100 градусів. І 20 градусів якраз прольот, на якому буде установлений оцей ролик. Значить, тут теж це все розбивалось по 2 градуси, тому що зазор, якщо ви бачите, 0,6 пластика, і виходило тут не 2, але 3 мм. Я вже точно не пам'ятаю, я прораховував. 3 мм, якщо не помиляюся. От, виходила товщина пластика. Тобто це типа такий як радіатор. Ну, тобто, зараз покажу. От, наприклад, у мене є оця катушка, так, от у неї ось пластик, так, і намотаний провод. Я хочу одним проводом намотати між цим пластиком. І це все зв'язано з тим, що сложність зборки цієї конструкції, розумієте? Тому що <clears throat> Ротор всередині, оце місце всередині ротор, буде він нібито в невесомості стояти на цих роликах, які я вам зараз покажу. І в цьому радіаторі оці прольоти, це якраз для того, щоб заповнити їх мідним проводом. І вони повинні мати три частини зверху і три частини знизу. І потім в процесі зборки, після того, як я встановлю в ротор магніти, я должен надіти от, всередину вставити в цю деталь, всередину вставити ротор, скажімо так, її склеїти, зафіксувати, і потім намотати провід. І тільки потім я можу це все ставити на базу разом з оцими роликами. А тільки після того, як я змонтую це все, я можу підвинути по гільзі по цій, ці три шестерні здорові, звести їх в кучу і скрутити. І таки тоді воно це все буде держатися разом. По-другому ніяк, тому що я не зможу намотати мідний провод і тим більше вставити магніти всередину в ротор. Дуже сложна конструкція. Все прив'язано до цих 2 градусів і до толщини магніта і тому подібного. Максимально хотілося мені приблизитись катушками до магнітного поля отут, тому що це, власне, напряму, скажімо так, являється фактором виходу коефіцієнта корисної дії генератора. Тобто, чим ближче мідна проволока до магніта, тим краще. Постоянно магніта. Тому тут зазор у мене получився на 6, але тут десь 3, по-моєму, якщо не помиляюся, міліметри. 3 з чимось. Це товщина пластика і косина, скажімо, яку ми будемо вибирати за рахунок пластика. А вже мідний провод буде міліметр товщиною проходити чітко там, де проходять магніти. Ну, якщо ви зрозуміли, три частини, тобто 6 частин цієї деталі. Така дуже коварна деталь. Ну, вони всі однакові, це великий плюс. От так вона виглядить в розрізі. Тобто, ви бачите, тут зазори по 0,5 я, по-моєму, давав на сторону. Це, собственно, сам ротор, так? А от це ось вже оцей статор, на якому намотано буде мідний провід. І він нібито всередині пролітає в оці мідні проволоки. І за що чого він держиться? От у нас оце все четверте, це ролики. Так, і ось оці ролики. Ролик. Так. Ви бачите, я дав його діаметр. Тут я дав невеличкий такий зазор, на який це все буде опиратися разом з цими зубами. Тобто Ротор становиться всередину, і за це піде шестерня. Тобто тут теж зуби, шестерня, скажімо так, в внутрішній частині. Тобто цей ротор став сюди, і зовнішнє кільце гільзи з трьома шестернями розборними становиться сюди. І це все вже разом монтується. Це буде встановлено на шпильки, на валу, де буде проточка, де будуть стояти подшипники, все буде опиратися, тобто мінімальна нагрузка, скажімо так, на пластик. Але, ну як, мінімальна то мінімальна, але отут нагрузка самого ротора з магнітами буде іменно на пластик. Вот. Так от якось виходить воно. Але далі тут же ж вже подшипник держатиме. І тут уже гільза, вона нібито независима, скажімо так. Вона лише для того, щоб було зацеплення зубами, щоб було напрямок руху. Тобто, <clears throat> якщо подивитися в розрізі, то в мене виходить гільза. В ній стоять подшипники, де подвижний центральний вал. На ньому теж подшипники, де подвижна оця, скажімо так, одна і друга кришка. В ній теж стоять подшипники, які зв'язані з верхньою кришкою, теж на подшипниках. І от це вже оці частини з зубами. Тобто в мене виходить, нібито ролик проходить між двома частинами з зубами. Ну, така конструкція. Наразі у мене все. Дякую. І якщо щось не зрозуміло, якщо вам не тяжко, скачайте, будь ласка, WhatsApp, можна спілкуватися зі мною по WhatsApp. Так мені набагато легше буде, і в будь-який час я вам можу скинути інформацію, тобто чи відео, чи ще щось тому подібне, щоб пояснити, що до чого. Ну, якщо вам не важко, звісно. А на цьому все. Жду від вас.